Наше життя, наче море безкрайнє, пінує й шумить. В човні, що вірою ми називаєм, пливемо вперед. Удалечінь через бурі зі штормами, гавань омріяна кличе й захоплює вічне життя. Називають її. Море штормить і вирує нечувано, шлях наш важкий. Вири спокус і обмілини сумніву не обійти. Та капітан наш тримається впевнено, Ісус Христос, капітан наш провірений душі свої. Ми віряєм тобі. Пристрасті вир в океані зневірення можна згубитись так легко. Та капітан шлях надійний показує, щоб вірним курсом іти. О, наш Ісус, ти наш перевірений, вірим незмінно у тебе. Віримо, плавання скінчиться в гавані, назва спасіння її. Рвуть нам вітрила шторми марнославства, брехні марноти. Рифи гріха, рифи зла, рифи заздрощів не перейти. Та наш човен, наше щире посвячення, вірою тільки на хвилях тримається лиш у Христа. Він надія свята. Зло оточило наш човен туманами, важко пливти. Шлях до жаданої вірної гавані, як нам знайти? Лише Ісус, як заря, шлях показує, лише у нім досягнемо ми гавані душі свої. Ми віряєм тобі.
Пристрасті вир в океані зневірення можна згубитись так легко. Та капітан шлях надійний показує, щоб вірним курсом іти. О, наш Ісус, лоцман наш перевірений, вірим незмінно у тебе. Віримо, плавання скінчиться в гавані, назва спасіння її. Віримо, незмінно скінчиться в гавані, назва спасіння її.
Амінь.